Друзі, привіт! Недавно я випустила відео про те, як можна заробляти на курятнику, тримати їх курочок для себе і продавати яйця. Та у людей виникло багато питань. Насамперед, основне питання – це чому кури не несуться? Причин насправді дуже багато, я їх сьогодні з вами розгляну. Перша причина – це лінька. Якщо кури линяють, то як не крути, ви нічого з цим не зробите. Ніякі вітаміни нічого не допоможуть. Вони будуть собі просто зберігати енергію, метаболізм зовсім інший і не вийде просто так заставити курицю нестися в період ліньки. Дивіться, у мене перше яєчко, ось таке трішечки такого кольору цікавого. Друга причина – це температура. Якщо дуже холодно, там нижче десяти градусів по Цельсія на вулиці, або дуже-дуже спекотно, то курочка також може перестати нестися. Е, також, якщо є сквозняки, курочка також може перестати нестися. Енергія буде йти на зберігання е, температури тіла. Вона за день наїдається, а потім вночі проходять метаболічні процеси, е, під час яких створюється яєчко. Але якщо холодно, то курочка буде просто витрачати цю енергію на те, щоб зігрітися. Точно так само діє і спека. Якщо дуже-дуже жарко, немає тінька, курочка просто поїсть, ляже і буде лежати. Про е, знесення яєчка ніякої мови йти не буде. Для цього потрібно влаштувати курочкам тінь та хоч якесь охолодження, там поливати водичкою цю територію, е, ну і притіняти саму територію вигула. Третьою причиною може бути недостатнє збалансоване харчування. Е, недостатньо курочкам просто насипати зерна і все. Якщо ви тримаєте їх в закритому, в закритій території, в закритому курятнику, то потрібно давати комбікорма, які е, мають кальцій в складі та інші вітаміни, необхідні для е, пташок. Влітку курочка має можливість гуляти по території, з'їсти якогось жучка, павучка, наїстися трави, а взимку такої можливості немає, тому треба дбати про те, щоб у тварини були овочі, була якась маломальська зелень, можливо, оте зерно, яке ми даємо просто зернятками, можна проростити і давати їм просто таку пластинку зелені. Також буде дуже добре впливати на яйценоскість. Четвертою причиною того, що курочка не несе яйця, може стати її здоров'я. Якщо курочка чхає або хрипить, то вона не буде відкладати яєчко. Ем, я не стикалась з такою проблемою, але для забезпечення здоров'я курочці треба давати хоча б раз на тиждень нарізану е, ріпчату цибульку. Вона е, добре так впливає на здоров'я курочки, тому е, завжди раз на тиждень давайте. Також овочі, в них завжди будуть вітаміни.
Дуже важливим фактором є вода. Це п'ята причина, чому курочки не несуться. Якщо їм недостатньо води, то нестися вони не будуть, тому що яйце складається е, з більшості з води, та й сама курочка на е, дуже великий відсоток складається із води. Тому слідкуйте, щоб у курочки завжди була водичка свіжа. Якщо треба, то міняйте кожного дня її, бо вони дуже такі великі засранці і загрібають ту воду. Якщо немає можливості міняти і ви тримаєте курочку віддалено, то ставте ніпельні поїлки. Ще одна причина – це короткий світловий день. Взимку кури перестають нестися, тому що короткий світловий день, там менше чотирнадцяти годин. Я не можу це підтвердити на своєму досвіді, бо в мене курочки без додаткових освітлень живуть просто ось так. В мене маленький курятник, вони там ночують, це їхнє безпечне таке місце, і там вони несуться. І весь день вони знаходяться на вулиці з самого ранку до вечора. Можливо, заходять там під курятник сховатися від спеки. А так, я зовсім не слідкую за тим, щоб у них був довший світловий день. Але якщо ви тримаєте курочку в закритому приміщенні, то дуже важливо за цим слідкувати. Треба ставити лампочку, можливо, лампочка буде на сонячній батареї, це та також можна організувати, та таймер, який буде досвідчувати е, їй е, день. Бажано цю досвідку робити зранку. Краще курочку розбудити раніше, ніж е, пізніше, скажімо так. Ем, якщо там світає о сьомій ранку, то її можна розбудити о п'ятій ранку, а ввечері хай вона собі лягає спати разом з сонечком. Сьома причина – це світловий, о боже, безпека, вибачте, я тут по списку йду, щоб нічого не забутися. Сьома причина – це безпека. Е, якщо на курочку нападала собака, або курочки стали свідком, як ви там забрали одну курку і зарубали її, таке теж можливо, тому е, не давайте, ну, бережіть своїх курочок, бережіть їхню нервову систему і все буде добре. Е, також з приводу безпеки. Якщо в курятнику є криси, то вони можуть красти яйця, і ви будете думати, що курочки не несуться. Слідкуйте, щоб у вас не було таких шкідників. Можливо, на околиці курятника просто посипати отруту. Тут уже самі дивіться, в мене ж тільки є миші, але з мишами легко справляються коти. Вони отут сідають отам зверху на, на курятнику і просто чекають, коли якась мишка пробіжить. Їх у мене тут дуже багато, бо тут же є зерно, курочки вигрібають. Ну, миші яйця не крадуть.
Ще до безпеки можна віднести е, саме е, сідало. Якщо курочка не відчуває безпеку у своєму сідалі, вона може ховати яйця там, де буде думати, що їй безпечно. У мене були курочки абсолютно на вільному виголі, то вони не неслися в сідалі. Я думала, що не несуться, а вони просто під шифером ховали свої яйця під е, дровами, там, ну, знаходили місця і ховали своє яєчко. Восьмою причиною того, що яйця, яєць немає, це є перекорм. Але це стосується тих курочок, які ви тримаєте в закритому варіанті. Це спорне питання буде, якщо ви тримаєте їх на вільному виголі, тому що куриця не з'їсть більше зерна, ніж їй потрібно. Вона буде їсти травичку, черв'ячків, жучків, павучків. І їй не потрібно буде стільки зерна. Я теж так тестувала. У мене, коли курочки були абсолютно на вільному вигулі, то їм отакої кормушки, оцеї синенької, в якому я насипаю зерно, її хватало на тиждень. Зараз хватає на день, але я стараюсь додати ще овочі. Он я калину їм кинула, вони там не дуже її люблять, але дзьобають іноді. Стараюсь кухонні відходи дати. По поводу корму куриці потрібно не більше ста шістдесяти грам зерна на день на одну голову. Сюди входить і зерно, і мішанки, і комбікорм, якщо ви його використовуєте. Плюс доверху це овочі, зелень, трава, все що завгодно. Дев'ятою причиною може бути те, що ви обрали не ту породу. Якщо ваша ціль е, яйце, а не м'ясо, то краще обрати курочку, яка буде е, м'ясо, не м'ясо яєчною, а яєчною. В моєму випадку це Ломан Браун та Ломан Вайт. В них немає материнського інстинкту, вони тільки несуть яєчко і знесла і забулася, скажімо так. Вони не будуть сідати на висижування яєць. Кстати, одна із причин того, що курочки не несуться, це те, що вони стають квочками. Квочку, ну, що зробиш, якщо вона вже вирішила бути мамою? Звичайно, є там методи, щоб не робити курочку мамою, але я б цього не рекомендувала. Я, в принципі, це не вітаю. Я такого дуже-дуже не люблю, коли так потребительськи відносяться до своїх тваринок. Також причиною відсутності яєць може бути те, що курочки самі поїдають свої яйця. Це теж ознака того, що їй чогось не вистачає із раціону. Добавте кальцій, добавте вітаміни, можете піти в ветаптеку та купити там якісь вітаміни для курочок. Я цього не роблю, тому що стараюсь організувати курочкам максимально таке різноманітне харчування. І вони один одного просто не скубуть.
Дванадцятою причиною є перенаселення. Якщо ви е, тягнетеся за тим, щоб заробити більше на маленькій площі і, і дбаєте про здоров'я своїх курочок, то не робіть їй перенаселення. На площу вигулу е, один квадратний метр має бути одна курочка. У мене тут дванадцять квадратних метрів і дванадцять курочок. Купувала я п'ятнадцять, але так сталося, що в мене, е, я не подбала про безпеку, їх собаки з'їли. Просто вкрали із курятника і ковтнули. Це вівчарка, для неї отака маленька курочка яєчна, це просто один раз ковтнути, навіть пережовувати не треба. Тому дбайте про те, щоб не було перенаселення, бо курочки почнуть битися, почнуть один одного дзьобати, і це призведе до зайвого стресу. Зараз ви бачите, як курочки друг друга дзьобають, це із-за того, що одна курка вирішила, що друга <laughs> об'їдає її. Але це не страшно, вони не вискубують пір'я один в одного, що саме важливе. А те, що вони там за їду поб'ються трішечки, при тому, що її достатньо, то це не дуже страшно. Також однією із таких вагомих причин, чому курочки не несуться, є аміак. Ви недостатньо добре прибираєте приміщення, де ночують курочки, їм не вистачає кисню, і тому вони можуть перестати відкладати яйця. Щоб запобігти цьому, треба влаштувати хоча б невеличке провітрювання, але без сквозняку, щоб поступав кисень у курятник. Та е, треба подбати про те, щоб там завжди було чисто. Якщо це літній період, то прибирайте через день, через два дні. Е, дивіться самі по ситуації, скільки вони вас там нагадять. А взимку треба постійно підсипати е, підстилки. Прибирати не рекомендується, тому що якщо у вас не опалювальний курятник, то е, перегнивання цього гівна курячого разом з підстилкою виділяє тепло, і взимку їм просто тепліше з цим. Тому просто поверх насипаємо ем, додатково підстилку і все буде добре, але не забуваємо про провітрювання. На цьому, в принципі, все, але я б хотіла ще додати декілька слів про те, що я не стимулюю яйценоскість курей. Моя ціль не для, ну, не отримати багато яєць, щоб заробити на них гроші. Курочок я утримую для моєї сім'ї, щоб моя сім'я завжди мала свіже яєчко. Та я дбаю про здоров'я і життя своїх курочок. Якщо ви будете стимулювати своїх курочок, то вони проживуть ну, два роки, може три роки з гаком, це буде просто дуже-дуже мало.
А якщо давати курочці можливість рости та розвиватися, нести яєчки на протязі всього свого життя так, як вона це відчуває за своїм біоритмом, то вона у вас прослужить п'ять-шість років, а то й більше. Це пов'язано з тим, що в курочки обмежена кількість яйцеклітин, їх там до чотирьох тисяч всього. І якщо ви там за рік з неї, за два роки з неї видушите все, то третій рік вона буде вже дуже погано нестися, а потім тільки під топор. Я вважаю, що це не дуже таке добре відношення до птахів. Краще мати там влітку багато яєць, наконсервувати собі там ті яйця на зиму. Взимку там, ну, да, яйця є свіженькі, там по п'ять, по шість штучок з мого курятника є щодня, завжди, то, ну, в зимній період, то, звичайно, краще хай буде так, ніж я буду їх стимулювати, додавати їм тепла, додавати кормів таких стимулюючих із ветаптеки. І, чесно, мені це дуже не подобається. Я хочу, щоб мої дівчатка служили мені довго, щоб чотири-п'ять років я спокійно їх тримала та не переймалася про їх здоров'я, і мені не доводилося пускати їх на суп. Я не можу просто цього зробити, бо мені їх дуже-дуже жалко. Я, чесно, навіть того й супу їсти не захочу. А зараз я вам розповім, як консервувати яйця, щоб у вас взимку було свіженьке яйце. Ем, зараз перейдемо у мій погріб, я покажу вам яєчки. Ми перенеслися у мій погріб. Дивіться, у мене тут лишилося всього три баночки. Великі баночки не рекомендую закривати, я поясню чому. Візьму ось маленьку, щоб вам показати. Дивіться, це сирі яйця. Сирі яйця я консервую таким способом. Береться холодна вода, бажано поставити її в холодильник, щоб вона така була градуси три-чотири. Далі беремо негашену ізвість, насипаємо сюди і складаємо акуратно яєчки. Точніше, спочатку акуратно складаємо яєчки, потім ізвість, потім заливаємо воду. Е, важливо, вибачте, спускалась в погріб, захекалась, дожилася. Важливо, щоб е, яйця були свіжі. От ви їх зібрали сьогодні, сьогодні законсервували. І також важливо їх помити. Якщо ви їх не помиєте, то тут е, можуть бути, може бути гівно куряче, скажімо так, вони можуть обкакати, і це призведе до таких процесів не дуже бажаних. Чому маленьку рекомендую консервувати? Тому що після відкривання банки у вас буде лише одна доба на їх використання. Тобто, якщо в мене ось тут вісім яєчок, то я е, знаю, що мені на сьогоднішню кулінарію треба вісім яєчок, я беру цю банку та сразу готую. Якщо довше її тримати відкритою, ну, дістати ці яйця і покласти в холодильник, то вони дуже швидко стухнуть і завоняються. На жаль, це єдиний мінус. Але плюс в тому, що отак ви дістали, приготували свіженьке яєчко. Цим банкам у мене вже пішов другий рік. Зберігати їх рекомендується два роки. Ой, вибачте, один рік е, максимум, але тут уже більше ніж півтори роки. Я на днях буду консервувати, для прикладу, яєчки, і оці яйця дістану подивитися, що з ними сталося за півтори роки. Можливо, все добре, можливо, ні. Я не знаю. Тому беріть собі на замітку і консервуйте для себе на зиму літні яєчки. Літні яєчки завжди кращі по своєму складові, по макро-мікроелементам, по вітамінам. І рекомендую саме літні використовувати. Зимні, ну що зробиш, які є, такі є. Літні краще. І так, підведемо підсумки. Дуже важливо, щоб ви розуміли, навіщо вам ці курочки, для чого ви їх завели, щоб кормити свою сім'ю якісними яйцями чи продавати яйця і стимулювати яйценоскість. Любі друзі, дякую, що дослухали це відео до кінця, додивилися. Підписуйтесь, ставте колокольчик, я буду дуже-дуже рада кожному з вас. Всім пока!